Підрив російськими окупантами греблі Каховської ГЕС спричинив не лише наймасштабнішу техногенну та екологічну катастрофу за останні десятиліття. Тепер над усім світом нависла ядерна небезпека. Під ризик підпадає Запорізька атомна електростанція, до слова, найбільша в Європі. Що буде з нею та чи варто готуватися до найгіршого? Спробуємо розібратися просто зараз на каналі Сейчас. Функціонування Запорізької АЕС та трагедія на Каховській ГЕС взаємопов'язані напряму. Адже система охолодження атомної станції бере воду саме із Каховського водосховища, на березі якого і розташовується ЗАЕС. Механізм розрахований на нормальну роботу за рівня води щонайменше в 13,2 метра. Тепер же функціонування енергооб'єктів на Херсонщині під загрозою. Станом на ранок, 6 червня, саме в день трагедії, вода у водосховищі сягала позначки 16,4 метра. Якщо рівень опуститься нижче 12,4 метра, вода вже не зможе надходити до атомної електростанції. А далі катастрофа неминуча, так кажуть експерти. Я наведу фахові пояснення виконавчої директорки Національної асоціації добувної промисловості України Ксенії Оринчак. Навіть за умови зупинення реактору його потрібно охолоджувати, бо останній продовжує виділяти тепло. Якщо охолоджувати нічим, може статися вибух, який буде у сотні разів більшим за Чорнобильську катастрофу. Друга Фукусіма. Ось як це може називатися. І знаєте, за ситуацію, яка сталася сьогодні, це не видається примарним. Рік тому ще залишалася надія, що цього може не статися. Сьогодні вже надії немає. Сталося. Тепер потрібно думати, як уникнути перегріву реактору. Кінець цитати. Міжнародне агентство з атомної енергії прогнозує, що ситуація з нестачею води для забезпечення потреб ЗАЕС незабаром стане критичною. Як зазначив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, станція може залишитися без води, яка необхідна для охолодження її 6 реакторів упродовж кількох тижнів. Безумовно, існує небезпека, каже Гроссі, можливо, за кілька тижнів або місяць, але потрібно щось робити. Ми не хочемо створювати паніку, але це серйозна ситуація. Зазвичай потрібна гарантована кількість води, яка циркулюється в реакторах. Якщо ви почнете втрачати її, у нас виникне проблема. Проблема може відкладатися на кілька днів або тижнів, але проблема буде, констатував Гроссі. До 2 місяців дає і Григорій Плачков. Це очільник Державної інспекції ядерного регулювання 2017-2021 років. Та він додає, через це не варто бити паніку. На сьогодні води для охолодження активних зон реактора та басейної витримки навіть з тим рівнем Каховського водосховища та запасами води, які є на атомній електростанції нині, достатньо.
Фахівці роз'яснюють, найближчими місяцями станція може охолоджуватися за допомогою власного ставка охолоджувача, який відокремлений від Каховського водосховища. Проте є важливий нюанс – водойма має залишатися недоторканою. Тим часом в українському енергоатомі заявили, ситуація утримується в межах проектної, оскільки сценарій, у разі якого рівень води у водосховищі міг би впасти, був передбачений ще під час будівництва цієї самої станції. Про це сказав президент компанії Петро Котін. Далі його цитата. Енергоблоки ЗАЕС не працюють, тому активного випаровування води зі ставка охолоджувача не відбувається. І поки не було необхідності його підживлювати. Та навіть якщо у Каховському водосховищі взагалі не буде води, проект передбачає заходи його підвищення, пояснив він. Ну і я ж тим часом пропоную свіжі дані енергоатома станом на 8 ранку 9 червня. Там рівень води у Каховському водосховищі в районі Нікополя становить 11,74 метра, а у ставку охолоджувачі Запорізької АЕС 16,66 метра. І цього, кажуть експерти, цілком достатньо для забезпечення потреб станції. Важливий момент. Варто нагадати, що енергоблоки ЗАЕС не працюють з вересня 2022 року, а тому відтоді активного випаровування води зі ставка охолоджувача не відбувається. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Я вас, звісно, не закликаю розводити паніку, однак поділіться своїми думками у коментарях. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, і натискайте на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити всі оновлення одним із перших. Но поки люди ще не встигли оговтатися від трагедії, загарбники намагаються їх добити артилерією. Просто під час евакуації окупанти відкрили вогонь по мирному населенню. Як це було, ми вже показували у минулому випуску. Весь світ має бачити ці кадри. Росіяни обстрілюють затоплені райони Херсона, поки у місті триває евакуація мирних людей після підриву Каховської ГЕС. У мережі показали перші відео після атаки. Ці кадри має бачити увесь світ. Дивіться і ви, наша команда зібрала найголовніше про нову грань цинізму, який демонструє держава-тероризм просто зараз на каналі «Сейчас». Одразу почну зі звернення голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна щодо оперативної ситуації почуємо наживо.
На правобережжі підтоплено 27 населених пунктів. Попередньо від Водної стихії постраждали 3329 будинків. Херсонський район – це 3177, Бериславський – 111, Каховський – 41 будинок. Протягом дня вода дісталась до Благовіщенського, Зимівника, Комишан, Переозерного, Федорівки, Токарівки та Степанівки Херсонського району. У цих населених пунктах під водою опинилось 295 житлових будинків.
Російські терористи не дають Херсонщині оговтатися після підриву Каховської гідроелектростанції. Ворог обстріляв облцентр, коли в місті тривала евакуація мирних людей. Ось кадри, які доводять, що у Росії немає нічого людського. Це відео опублікувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За даними Прокудіна, у місті Херсон внаслідок чергової атаки загарбників постраждали 9 людей. Серед поранених двоє працівників ДСНС, поліцейський, лікар та волонтер із Німеччини. За уточненими даними, загиблих немає. Усім потерпілим лікарі надають необхідну допомогу. Попри це, надзвичайники продовжують рятувальну операцію і їм доводиться працювати у пекельних умовах, просто під вибухи артилерії. Під обстріл окупантів потрапив і головний рабин України Моше Раувен Асман. Це сталося під час того, як він давав коментар журналістам. Далі просто без слів.
Dear friends, I just come now with the Sherp, this special car to bring people here from over the river and the Russian oh, yes, here.
Обстріли застали людей посеред великої води, коли вони намагалися вибратися із затоплених районів міста.
Кітюнчик. Якщо можете, підвезіть когось із нас, бо в нас лодка щось не витримує на... Криша, криша, криша. Да, да.
А це емоції українців, яким вдалося врятуватися із тимчасово окупованих територій. На жаль, нині у рятувальників немає доступу до лівого берега Херсонщини, тому деякі люди вириваються звідти самотужки. Ну і також стало відомо, що захоплену окупантами Кінбурнську косу водою відрізало від материкової України.
Дорога в районі села Геройське, яка пов'язувала півострів із материковою частиною, повністю затоплена. Коса абсолютно відрізана від великої землі. З коси до материка наземним транспортом дістатися вже неможливо. Про це повідомляють у штабі ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Крім того, на півострові повідомляють про масштабні лісові пожежі. Також у мережі публікують відео нібито із Каховської ГЕС. Стверджується, що це ситуація станом на сьогодні і буквально просто на зараз. На цих кадрах можемо бачити зруйновану вщент частину дамби, від якої залишилися самі хаотичні бетонні блоки. Ну а ми ж продовжуємо стежити за ситуацією, яка розгортається на півдні України. Ви також підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, та натисніть на дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити. Пропоную підтримати один одного в коментарях і обов'язково поставте лайк, аби це відео побачило якомога більше людей.